Модель мідної джезви Дракони на 750 мл. 750 – це повний об'єм під самий верх, корисний буде десь 670-700 мл. Але по всім турочкам зазначаємо повний об'єм і в описі ще пишемо додатково корисний об'єм. Це достатньо велика турка на декілька порцій кави. Якщо ви плануєте готувати в основному собі каву на одну порцію, там чашечку 200 чи 150 мл, то рекомендуємо додатково купляти ще маленьку турочку на 200-300 мл, щоб не заварювати у великій турці половину або ще менше кави кожного разу. Це турочка на 3-4 порції кави, може на 2 великі порції кави, якщо пити таку каву не сильно міцну, з чашок там 250 мл. Ось. <clears throat> Тому якщо ви купляєте на родину, то там на трьох людей пити каву, то це добре. Якщо пити самому, то краще все ж таки обрати турочку меншу за об'ємом, тому що якщо наливати тут мало води, ці турки будуть перегріватися, може відпаятися ручка чи послабитись пайка донишка, може турочка протікати почати. Ці всі турки рекомендація наливати не менше половини турочки води, щоб турка нагрівалася правильно, не було перегріву локальних у місцях пайки. Турка достатньо велика, виглядає дуже класно. Класна тут чеканка така з драконами. Дуже така презентабельна турочка. Довга ручка, довгий штуцер мідний. Ручка лакірована, полірована. Є кільце для підвісу. Ручка не перевертається. Деякі спрашують, чи не буде турка хитатися, стояти. Ні, не буде, вона нормально стоїть. Тут з балансом все добре. Штуцер припаяно до ручки надійно. І зсередини ще закручено винт. Всередині турки вкриваються харчовим оловом. Тож бажано користуватися дерев'яними ложечками для помішування, або якщо металеву мішаєте, то робити це обережно, щоб не дряпати внутрішнє покриття харчового олова, щоб потім там не проступали окисли міді. Всі турки всередині вкриваються харчовим оловом білим. Ось. Має такий вид. Широке донишко з логотипом. Ну, найбільш така найбільша турочка, яка є в асортименті, є ще з кораблями, і це дракони на 750 мл. Дуже класна, презентабельна, на подарунок часто беруть. Виглядає дуже ефектно.